Четверта причина – відсутність пристрасті. Да? Жінці обов'язково потрібна пристрасть. Потрібна пристрасть, да? Не тільки секс по суботам, да? А пристрасть, бажання, оця іскра. Да? І знову ж таки, коли оцей секс перетворюється на рутину. Секс раз на тиждень в одній позі, без прелюдії, а вони ж уже забули про прелюдію, да? Вони вже забули про прелюдію. Вже воно їм не надо. Да? Все, швидко-швидко, бо я втомився. Все. Тобто для жінки цей секс з ним перетворився просто обов'язком. Не задоволенням, а обов'язком. Вона не розуміє, що це взагалі було. Да? В результаті, опять же, появиться в якийсь момент той чоловік, який буде хотіти її, да? Який буде приділяти їй час, з яким у неї буде пристрасть, да? І з яким вона відчуває себе завжди такою бажаною жінкою.